Доброго дня, шановні колеги. Я хочу поділитися з вами вимогами податкового законодавства щодо оподаткування доходів, отриманих від продажу рухомого майна фізичними особами. Відповідно до розділу четвертого Податкового кодексу України та статті сто шістдесят чотири до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку включаються, зокрема, частина доходів від операцій з майном, розмір якої визначається згідно з положеннями сто сімдесят третьої статті Податкового кодексу, та інші доходи, крім зазначених в статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу. Відповідно до пункту один статті сто сімдесят три Податкового кодексу, дохід платника податку від продажу або обміну об'єкта рухомого майна протягом звітного податкового року оподатковується за ставкою п'ять відсотків, яка визначена пунктом два статті сто шістдесят сім. Як виняток із положень сто сімдесят третьої статті, дохід, отриманий платником податку від продажу або обміну протягом звітного податкового року одного з об'єктів рухомого майна в вигляді легкового автомобіля або мотоцикла або мопеда, не підлягає оподаткуванню. Дохід, отриманий платником податку від продажу протягом звітного року другого об'єкта рухомого майна в вигляді автомобіля або мотоцикла або мопеда, підлягає оподаткуванню за ставкою п'ять відсотків. Відповідно до статті сто шістдесят чотири до загального доходу включаються, зокрема, доходи від операцій з майном, розмір яких визначається сто сімдесят третьої статті, і загальна сума доходу становить п'ять відсотків. Водночас дохід, отриманий платником податку від продажу протягом звітного податкового року третього та наступних об'єктів рухомого майна в вигляді легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда або іншого транспортного засобу, підлягає оподаткуванню е, доходів за ставкою вісімнадцять відсотків, яка визначена пунктом першим статті сто шістдесят сім Податкового кодексу. Тобто, ще раз, е, дохід, отриманий протягом звітного року від продажу одного легкового автомобіля або мотоцикла або мопеда, не оподатковується. Другий продаж цього, цих же транспортних засобів оподатковується за ставкою п'ять відсотків, і продаж інших транспортних засобів, вантажних автомобілів, автобусів тощо оподатковується перший раз і другий раз за ставкою п'ять відсотків. Всі, е, все рухоме майно, продаж третій раз протягом року оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків. Водночас законодавець визначив, що дохід, отриманий платником податку від продажу протягом звітного року третього та наступних об'єктів рухомого майна, може зменшуватися на вартість такого об'єкта, що були задекларовані фізичною особою як об'єкт декларування в порядку одноразового спеціального добровільного декларування. Дохід від операцій з продажу об'єктів рухомого майна, що здійснюється фізичними особами-нерезидентами, оподатковується відповідно до сто сімдесят третьої статті за ставкою вісімнадцять відсотків. При продажу обміні легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів відповідні договори посвідчуються нотаріусом за наявності документа про сплату до бюджету продавцем податку, обчисленого виходячи із зазначеної в договорі купівлі-продажу або міни, але не нижче середньоринкової вартості таких транспортних засобів. Середньоринкова вартість транспортних засобів визначається Міністерством економіки України. Якщо при продажу або обміні легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів проводиться їх оцінка відповідно до закону, то нотаріус посвідчує відповідні договори за наявності документа про сплату до бюджету податку, обчисленого виходячи з такої оціночної вартості та документа про оцінку транспортних засобів. Щодо оподаткування е, рухомого майна, відмінного від е, транспортних засобів наземних. Наприклад, це можуть бути яхти, інші плавучі засоби, інше рухоме майно. Е, плавучі засоби або засоби для дозвілля та спорту, гребні човни, каное тощо відносяться до транспортних засобів, що класифікуються за товарною позицією вісімдесят дев'ять нуль три. Дохід від продажу таких об'єктів рухомого майна визначається виходячи з ціни, зазначеного в договорі купівлі-продажу міни, але не нижче оціночної вартості такого об'єкта. Відповідно, перед тим, як іти до нотаріуса, необхідно звернутися до суб'єктів оцінки, які відповідно до закону визначать оціночну вартість такого об'єкту. Дякую за увагу. Всього найкращого.